Цього року, 5 квітня, церква святкує подію Входу Господнього в Єрусалим – Вербну неділю. В нашій церкві на Вербну неділю відзначають День молоді. Про духовний зміст цього свята і про те, звідки пішов звичай освячувати цього дня вербові галузки, розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, владико!
Слава навіки!
В основу цього свята лягла євангельська оповідка про урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалиму. Для чого було це робити Сину Божому, знаючи при тому, що невдовзі його ті самі люди розіпнуть?
Ну, ми знаємо з Євангелія, що ніяка річ не є припадкова. В Євангелії кожна строка, кожна подія – це об'явлення Божества Ісуса Христа. І це об'явлення Христа як Бога відбувалося в різних ситуаціях і по-різному. В цьому вході в Єрусалим Господь об'являє свою владу, силу, Його зустрічають як царя, з повагою йому кидають ці пальмові гілля, що є символом перемоги. Опісля вже в християнстві знайдемо, що ці пальмові гілля зображували на гробах мучеників як знак символу їхньої перемоги. Вони померли чи були замучені, але це є перемоги, які вони отримали в Христі. І тому Христос входить до Єрусалиму як той, який несе цю перемогу, який несе цю торжество правду. Але цей феномен, що переможець завжди входив чи в'їжджав на коні як знак перемоги влади. З іншої сторони, Христос ходить як покірний убогий, бо входить, в'їжджає на ослят, що знак покори. Ну, який цар їде на осляті, правда? Який цар буде святкувати свою перемогу на такому маленькому звіряткові, правда ж? І тому Христос, з однієї сторони, показує цю божественну силу, божественну владу, божественну міць, яку Він мав як особа, яка являлась через ціле його життя. І тому люди його вітають при в'їзді до Єрусалиму, знову ж свідомо чи несвідомо. Бо багато хто питали, хто це такий, що входить чи в'їжджає.
А з іншої сторони входить як той смиренний і покір, в'їжджаючи на цьому осляті.
Владико, чи відомо, відколи цю подію стали святкувати?
Ну, церква з описів і з передання вже описується, що 3, а 4 століття, певно, ці торжества відбувалися. Вони відбувалися в той спосіб, що люди після обіду, десь година третя, збиралися всі разом в Оливному саді, сходилися з різних храмів, околиць Єрусалиму. І коли вони зібралися разом, йшли цією дорогою, йшов Ісус Христос. Спершу йшли люди, також з пальмовими гіллями, діти йшли, співали пісноспіви, а завершував цей похід єпископ в супроводі священнослужителів. І це було для того, що ми завжди повторюємо в наших богослуженнях не лише як пригадка, але відновлення тої події. Відновлення тої події, яка сталася тоді в житті Ісуса Христа, вона опісля знову ж відновлювалася в житті тих християн перших віків церкви. В VII столітті це свято вже переходить як під назвою Пальмова неділя до Західної церкви.
Оскільки в Україні пальми не ростуть, то ми приносимо до церкви цього дня вербові галузки і їх там освячуємо. А що з ними далі робити в побуті?
В наших околицях ми не можемо пальмовий гілок вживати, чи саме як гілок з оливок. І тому в наших землях вживали гілки з верби, або, як по-іншому називали, шутка. І це було знаком цієї поваги, яка тоді надавалася Ісуса Христа, для Ісуса Христа, коли встелялася йому дорога. В Римокатолицькій церкві, в їхній традиції є, що вони, коли посвячують ці гілки, потім в наступному році перед Великим постом вони спалюють ці гілки і тоді з тим попелом посипають так звана середа, значить, початок Великого посту. В нашій традиції немає якихось приписів, що робити. Звичайно, вірні, коли приносять ці пальмові, перепрошую, ці гілки з верби, то ними десь прикрашують свою домівку, ставлять на почесному місці. А потім якийсь пройде час, то немає особливої припису, як маємо вживати, як воно є приписано в римокатоликів, але завжди варто з пошаною віднестися, або десь це на городі закопати, або це спалити, бо все-таки це річ, яка була благословенна.
Саме цього дня наша церква святкує День молоді.
Більшість української молоді зараз перебуває на війні, чи то через волонтерство, чи через пряму участь у певних військових діях. З якими би словами ви до них звернулися?
Ну, сягаючи до коріння, коли повстало це свято, повстало воно це святкування за святого Йоанна Павла II, коли він в цей день збирався на богослуженнях і запрошував молодь, в знак того, що цей день – це є свято Господнє, свято одне з 12-х, одне з найбільших свят церковного року, як свято торжества, правда, Божої сили і Божої міці. І саме на то Святіший Отець, а тепер святий Йоанн Павло II, хотів звернути увагу молоді, що в Бозі ми маємо силу, правда, в Бозі ми можемо торжествувати цю перемогу. В Бозі речей немає неможливих, в Бозі всі речі є можливі. І саме це такий, як в сучасній мові кажуть, меседж, правда, таке послання було дано для молоді. І після того та традиція зустрічі з молоддю, молитва спільна молоддю, вона перейшла до інших єпархій, до інших церков, де започаткували цю традицію. І так само в нашій церкві ми щороку стараємось мати цю зустріч. Цю зустріч маємо в храмі Пресвятої Євхаристії. Так само в цьому році буде у Львові в храмі Пресвятої Євхаристії, де буде зустріч, буде перша божественна літургія, на якій запрошуємо всіх молодих осіб. А потім я охоче зустрітися з молодими особами, які прийдуть туди. І хочу сказати і тепер, так само і тоді скажу, що так як само Ісус Христос пережив в своєму житті, і це радість, коли Його возвеличували, правда, почитали, це вхід Господній в Єрусалим, але так само і Господь пережив трудні моменти, складні, що ми знаємо про Його хресну дорогу Голгофу. Так само кожен від нас, молодший чи старший, переживає і трудні, і радісні моменти. Моменти, коли нас шанують, і моменти, коли нас шанують. Але маємо пам'ятати, що завжди і повсякчас є з нами Господь. Саме цього хочу побажати всім тим молоді, які служать як волонтери, всій тій молоді, які перебувають в зоні АТО, щоб не забували, що з нами є Господь. То, що ми співаємо на великому повечір'ї, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог.
Про свято Входу Господнього в Єрусалим ми розмовляли із владикою Венедиктом.